12 листопада у спортивній школі «Перемога» панувала особлива атмосфера. Юні гімнастки чекали на зустріч із Вікторією Онопрієнко. Вперше завітавши до Миколаєва, чемпіонка Європи, фіналістка Олімпійських ігор у Токіо стала почесною гостею Кубку міського голови та провела майстер-клас для вихованок.
Це є, як то кажуть, підпитка для дітей, да, цей майстер-клас для того, щоб вони і подальшому хотіли займатися, до чогось рухатися, і щоб їхні мрії і цілі реалізовувалися.
Майстер-клас організувало управління спорту Миколаєва спеціально для вихованців КДЮСШ «Перемога». Для дівчат це можливість побачити професійну майстерність зблизька та перейняти досвід спортсменки світового рівня.
Моя особиста ініціатива провести майстер-клас, зробити подарунок для наших дітей у вигляді саме майстер-класу. І Вікторія нам відповіла, мені особисто дуже швидко. Ми з нею сконтактували по датам і, чесно кажучи, нам трошки пощастило, тому що, ну, були сумніви, може це буде 13, 14. Я кажу, ну якщо буде це 12, будемо дуже раді. Ну, все вийшло, як ви бачите, найкращим образом.
Вікторія Онопрієнко показала юним гімнасткам техніку, з якою виступає на міжнародних аренах, та поділилася власними секретами впевненості, витримки та перемог.
В першу чергу для дівчаток хочу показати більше майстерності, поділитися своїм досвідом, якимись маленькими своїми секретиками, які мені в мій час, коли я виступала, допомагали, щоб краще летів випуск, щоб вони були впевнені, щоб у них була стабільність, і вони були впевнені в своїх діях.
Юні спортсменки кажуть, зустріч з гімнасткою такого рівня – сильна мотивація не зупинятися і вірити в себе. Одна з учасниць Дар'я зізнається, чого найбільше хоче навчитися у Вікторії.
Сміливості, наполегливості. Для мене дуже важливо рост у спорті. Та з такою Вікторією Онопрієнко це дуже класно, що вона до нас приїхала. Ми дуже вдячні їй.
Це був перший візит Вікторії Онопрієнко до Миколаєва, тож і для неї, і для миколаївських гімнасток ця подія була знаковою.
Залюбки сюди приїхала. Це місто, яке надихає, щоб бути стійким, сильним, так як це місто-герой. Тому дівчата, я, звісно, ще не так обширно бачила, як вони виступають, але коли був парад відкриття, звісно, були дівчата, які виступали показово, і вони здивували те, як вони люблять свою справу, художню гімнастику, і вони готові заради неї на все.
Подібні заходи планують продовжувати, наголошує начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко. Адже саме такі зустрічі надихають дітей тренуватися наполегливіше та мріяти про власні великі перемоги для Миколаєва та України.
Це тільки початок, тому що, сподіваюся, ну і ми також спілкувалися з Вікторією і дівчата про майбутнє. Майбутнє саме Запрошувати і в подальшому Вікторію для того, щоб вона могла десь підсказати, підкоригувати індивідуальну програму дівчат, гімнасток з любого виду, так і в подальшому проводити, може, якісь кемпи разом з іншими містами або навіть з іншими країнами. Тому є в нас розуміння, знаємо, куди рухатися, куди рухаємося, і дуже задоволена.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.